Привіт! Сьогодні відправляємо ось таку душову систему. Це звичайна душова комплектація, ручна лійка, тропічна лійка, яка так само регулюється. Така особливість її в тому, що вона зроблена з нержавіючої сталі, тож доглядати за нею буде на порядок легше, ніж за хромом або чорними душовими. В неї є вилив, в неї оця крутилка, вона обертається по, по колу, тобто вам не треба буде шукати, що там, в якому режимі її поставити, просто крутите і перемикаєте. Картридж тут сороковий, дуже потужний буде тиск, якщо у вас немає проблем із тиском в системі водопостачання. Гарна лійка, повністю з нержавіючої сталі, і ручка, і сама лійка, і ось такі форсуночки, теж вони повністю силіконові, дуже легко буде їх чистити від нальоту. До цієї душової системи взагалі йде певна модель змішувача на умивальник, але я переконав наших клієнтів, що краще обрати ось цей змішувач, це не зовсім її рідний, але він має таку саму ручку і такий самий вигляд. Він буде гарніше виглядати у цьому комплекті через те, що у них ось такий умивальник. Бачите, він такий з величезною чашею, має такий габаритний розмір, а у цьому змішувачі перевага у тому, що сам вилив в нього поворотний, і він має трошки вищий розмір виливу. Тож, на мій погляд, це буде трошки комфортніше. І також я завжди раджу ставити на умивальники донні клапани. Це просто зовсім змінює вигляд умивальника. У даному випадку клієнт обрав білий донний клапан, але вони так само є чорні, нержавійки або навіть з П В Д поверхнею. В даному випадку у нас білий, тому що умивальничок білий, це класика, це буде дуже гарно виглядати. Але знову ж таки можна зробити донний клапан у колір змішувача. Так теж роблять, наприклад, якщо у вас там змішувач буде чорного кольору, то донний клапан, звісно ж, дуже гарно буде виглядати, коли він буде чорний. Якщо вам треба допомогти обрати такого плану комплект, будь ласка, пишіть мені у Дірект, телефонуйте, звертайтесь до нашого сайту, я із радістю вам допоможу обрати найгарніший комплект для ванної кімнати.